Так погано організувалося.
Anzi, io mangio con un coltello.
Лиш вилочку, напевно, треба брати ту витерти, бо я не подумала взяти інші.
Та манза. Та тут, ма, ні, тут можна присісти.
Треба звідти вилочку.
Gaia! Gaia! Chiamami Gaia. Prendi un coltello, un cucchiaio e una forchetta.
Тоді збоку.
Єлени прекрасно.
Ні, Цей то до рілової жінки. А, да.
Либо я поправилася аж на п'ять кілограмів.
Яка ти кишка.
Коли ти важила?
Є вилочка чи ложка? Що будете?
Мене треба було зважити, чи я не поправилася вчора.
З молоком, з цукром чи
Я вже сто двадцять маю.
Дядя Петя сто шістнадцять.
Я перевалив всю фамілію.
Ти ще здоров, здоровіший.
Набрав.
Ну, то здоровий.
Vabbè, metto la torta nei grandi piatti, mi spiace.
Нічого, для мужика не, не, не проблема.
Ma cosa vuol dire? In che senso porco?
Жінка моцна.
Петро був малий, ну наш, а Василько трошки, ну, менший. І приходить Василько з гори та каже: "Петле, а що я тобі маю казати вуйко?"
Що?
Да, ми в одно це згадували.
Та сідайте тут.
Tu con Gaia insieme?
Я стою, чи би більше влізло.
A due fette allora?
А.
Більше влізло солодкого.
Una? Questa? Va bene? La stavi proprio guardando?
Петле.
Петле.
Нам вчора все нагадали.
Oh, mamma, speriamo che non la...
Так що запам'ятай, петле. Я що тобі буду казати, войко?
Так, так твій тато покійний завжди, де мене
Та як
Ah, ce l'avete la forchetta?
увиде, їсти хочеш? І Надя, їсти хочеш?
Che taglio sono andata carica un poco tutto.
Їсти.
Nadia usciarina, quale
Юра, да.
Постоянно він мені.
vuoi?
я тихо сидіти вже надоїв Наді.
Де мене увиде, що, їсти будеш? Хочеш їсти?
Казала, що їсти хоче.
Бо він, коли ми ще на Руськи жили, він приходив до нас, тако приходив,
Їсти хочеш.
Та скільки з дітьми?
допомагав нам і в хаті, він хату покривав з морочками всіма. Олекса був туди. А він приходив, ця мала була. Він лиш прийде, а ця каже: "Я хочу їсти".
Одна була голодна.
А де цей торт? Казали, що тут
Vuoi?
Є газди.
продали торт, а нічого нема торта, на то вся біда.
Як немає?
Ну це що, відкрий очі, кум.
Є.
Не, це кума казала, що торта є.
Ой.
Торт трошки диви, клала тобі два кусочка, тобі і Наді, добре?
Так напився, їсть, що не годен вже.
Поділись з Надією, добре? Бо то нема.
Що вже нема кому торта їсти.
Ні, та я сам з'їм, Надя не буде.
Ні, я не від торта. Я чекаю каву.
Я все їсть, все їсть.
Елена Уніс.
Ой. Так що ми вчора позгадували з Петром усіке. Василь А ти найменша була.
La mia era la più bella di te.
Я мала, я, я не жила, я вже прийшла.
Як не жила?
Gaia, quale volevi tu?
Ні, я жила, да, да, але я
Жила ще й гори.
Ну.
мало пам'ятаю.
А, та Галя що вона?
Ти знаєш, Ну, за я не люблю.
Сказали, що на нас двох. Ну все. Кума сказала, що тобі має на двох.
Ну, а де, де мама була, коли ви росли?
Ну як, е, вона пішли так у долину вони жили, там, у мами в долині.
Vi metto insieme, va bene? Ehi, своїми
No, no, no.
Жив
Жила.
грязними руками, no, no, я.
Теречихи, я жила, але я маленька була, я саме
Отак, я ставлю тебе.
Вона, і Василь,
менша.
Se noi в одну тарелку.
Ну,
Per favore,
Василько був, ви так.
ми пішли. Я знаю, що я вазонки несла в
posso prendere un pezzettino?
No,
долину.
Я не, не, не помню.
puoi prendere il pasticcino se vuoi.
Ну, я це запам'ятала, що я несла вазонки.
Я знаю, що мама лише казала, що десь твоя мама піде в Галицівку. А я знаю, не знаю, чого її ніхто не було. Десь у мами була там.
Пофі, Бусі, роздавай каву, будь ласка.
А цей, а мама каже, бійтеся Бога, дід е, несіть їсти дітям, бо діти голодні,
Ну поможи мені чимось, лише той телефон.
А де
Старе.
діти десь забарила.
шампанське до цього?
Кава, яка шампанське, вже п'яні, вже, вже напився.
Вивчи закрити в очі може, що.
Да.
Що, початковий клас.
Вже п'є.
Пішли, мама там дала, ми понесли, дітей нагодували.
Все імело.
Діти десь приходила, приходила.
Він собі не налиє, він ходить гутє, та собі не налиє. Є, сидить перед ним, да, я хочу пиво.
Але не знаю, вона каже, мамі щось там помогла, забарила, що то є, то є.
Та бере та пей, та що? То спирай.
Я теж часом їхала до мами та й запізнювалася, що.
Ось таке, не знаю. Є перед ним, бере.
Ah, guardare tutti e
Все.
То що, кава?
tre.
Я знаю, що буде кава.
Дай мені капочку.
О, він
Non so a chi di più di voi
Ти хочеш кави? Ні, ні, ні.
Це без молоко і без цукру.
fa cioè, eh,